Коли вони всі перестануть шуміти? Просто щоб я почала записувати вже це відео. Дитина зверху. Мені взагалі байдуже на дітей. Ну, ну от як після такого е, буде хотітися дітей? От скажіть мені. А, дратують. Я взагалі тут сьогодні тут з вами, щоб записати гадання на картах Таро. Світло поправлю. Ну що, любі друзі, я сьогодні тут зараз із вами, щоб знову ж зробити для вас сенсаційне гадання, сенсаційне передбачення. Да, я розумію, ті сигнали у псевдотрейдерів, які ви купуєте, за які ви платите шалені гроші, не справджуються, не збуваються. При тому всьому ви спостерігаєте за тим, як гарно збуваються гадання на картах Таро, які я для вас роблю з картами, точніше, які карти роблять через мене вам, тобто це все енергетичний потік, та? Всі ми це з вами розуміємо. Хоч і чужа дитина зверху, да, дитина моїх сусідів, мене зараз дратує своїм стукітом і гукітом, гуркітом, да? Але нічого, це не завадить нашій з вами магії сьогодні. Тому у нас сьогодні взагалі дуже важлива тема біткоін, да? Нас цікавить. Дивіться, всі очікували, що ось буде, ой, як гарно пахнуть карти. М-м, як свіжа книга з бібліотеки. Що це мені вискочило тут, ануша. А, так, про що я говорила? Біткоін. Всі чекали, що буде якесь супер падіння. Говорили, приблизно з сімнадцятого вересня воно почнеться, але воно так і не розпочалось. Тому давайте ми... Так, яке сьогодні число? Сьогодні п'ятниця тринадцяте, але я, звичайно, що викладу це відео на день чи на два пізніше, поки я його оброблю, та виходжу вже звідси. <laughs> Тут просто а, одна така справа. Я відкрила календар, а в мене відкрились інфо та розваги. Як звідси вийти? Ану, зараз. О, нарешті, та диви, знову щось нажала. Ось, чому я відкрила календар? Я зараз буду гадати на найближчі чотири тижні, що буде з біткоїном, так як мої гадання. Гадання на картах Таро постійно справджуються. Я знаю, що ви маєте величезне бажання дізнатися майбутнє біткоїна. Тому так. Значить, дивіться, сьогодні буде біткоін, і я подивлюся по своєму внутрішньому стану, якщо в мене залишиться енергія і енергетика в моїх карт Таро на інші криптовалюти, ми подивимося з вами ще на а, одну чи дві монетки. Тому так, е, з шістнадцятого по двадцять друге жовтня, можете уявити жовтень, у мене тридцятого вересня було день народження, а вже жовтень тринадцяте.
Ну, я вам гадаю, з шістнадцятого по двадцять друге. Що буде з біткоїном? Карти, карти, скажіть, будь ласка, з шістнадцятого по двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять третього року. Що буде з біткоїном? Що з ним буде? Так. А! Ой, мені здається, ну це десять мечів, друзі, десять мечів. А, що, сказати, що падіння? десять мечів. Мечова карта. Дивіться, що тут намальовано. Оце біткоін, можете уявити. Ну, може, домінація впаде, може, будемо надіятися, що він так сильно не впаде. Ну, допустим, домінація впаде. Може буде, знаєте, останнім часом дуже багато йде маніпуляцій, проливають його, потім назад вертають, проливають, потім назад вертають. Тобто, можливо, буде дуже багато таких маніпуляцій. Тобто, і це виглядає як оці сквізи вниз. Бачите, мечі, от сквізи вниз. Отак якось воно і виглядає, да? Тобто, ну, мені не, не до вподоби ця карта, ви знаєте, взагалі мені мечові карти не ту... Ну, як, як в картах Таро вони прекрасні, мені до вподоби, але значення цих карт, і особливо коли воно випадає на криптовалюти, і як воно потім збувається, да, потім збувається, мені не до вподоби. Тому давайте подивимося, що буде з біткоїном з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Так, через тиждень, <clears throat> що буде з біткоїном з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Карти, скажіть мені, будь ласка, покажіть. Та-да-да-дам! Ммм, вау! <laughs> Це вже щось краще, але витягувались дві карти. Дві. <gasps> Розбите серце? Ну от як поєднати ці дві карти? Ну от як? Одна карта гарна, друга карта розбитого серця. Що буде з біткоїном? Хорошо, а потім серце розіб'ється, чи навпаки, спочатку серце розіб'ється, а потім хорошо. Ну, якщо... Кубки і розбите серце. Ой, як же це поєднати? Давайте уточнюючу. Давайте я запрошую третю карту з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я запрошую уточнюючу карту, щоб мені точно пояснила, що ж буде з біткоїном в цей тиждень. Та-да-дам! А, колесо фортуни! А, це така двойственна карта, вона така двояка. Знаєте чому? Адже а вона й пояснює, вона й пояснює. Це колесо фортуни, колесо фортуни, це як чорне і біле, це як хороше значення і погане значення. Тобто, що буде з біткоїном, можливо, і так, і так. Тобто, може, декілька днів все буде гарно, все буде рости, а потім раз і обвалиться, або навпаки, буде падати, падати, а потім раз і почне рости.
Мені цікаво, як відіграється тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Мені прям цікаво. А ще це може, знаєте, що означати колесо фортуни? От як складуться обставини, тобто як весь е, оцей событійний ряд, е, событіє, пере, як буде українською событіє? Подія! Оцей подійний ряд, подійний? Подійний ряд складеться. Тобто, якщо сильно впаде, то в нас буде розбите серце. Якщо слабо впаде попереднім тижнем, оце падіння, да, там, де була десятка мечей, то тоді все буде, ну, якби добре, більш-менш. Ми закупимося, як то кажуть, да? Ем, закупай, откупай, докупай, усрідняй. Отак ми з вами і <laughs> робимо, і таким чином і стаємо банкротами. <laughs> З тридцятого жовтня по п'яте листопада. Що буде з біткоїном? дві тисячі двадцять третій рік, тридцяте жовтня, п'яте листопада. Що буде з біткоїном? Королева кубків. М-м. Давайте поговоримо з вами на чистоту. Е- Я не можу правильно підібрати значення в світі криптовалют до королеви кубків. <laughs> Але можете ви загугліть, гляньте, що вона означає. Ну, я то знаю, що вона означає, але в світі кохання це цю королеву кохають, а, її все дарують. Да? Тобто, ось, наприклад, якби я була королевою кубків, і я сказала, що я хочу геліка, та ви б мені зразу подарували геліка. Я люблю золото, я люблю діаманти, ви б мені зразу це все дарували, якби я була королевою кубків, а я королева мечей. Ха-ха-ха. Якось так вийшло. Ну, це ще з гороскопом пов'язано, ти через то. Ну, не суть. Суть в чому? Суть в тому, що? Суть в тому, що королева кубків, ну, от у неї є кубок, і це саме головне, що буде з біткоїном. Ам... Та все добре, в принципі. Все повинно бути добре в цей тиждень з тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року по п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Більш-менш усе має бути нормально з біткоїном. Якщо не прекрасно. <laughs> Ну, щось такого жорсткого жорсткача бути не повинно. Так, що у нас потім? А який у нас потім іде місяць? А, ну я знаю, який, чекай. Що я, що я нажала? Ага, потім у нас іде шосте листопада і дванадцяте листопада, да? З шостого по дванадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Що буде з біткоїном? З шостого по дванадцяте листопада. Що буде з біткоїном? Що буде з біткоїном?
А, зараз я намагаюся відчути, прочувствувати. З шостого по дванадцяте листопада. Вау! Ребята! Друзі, котенята! Це е, туз пентаклей. Тобто, наприклад, ох, я б сказала, новий хай. All time high. Ну, так як, скоріш за все, він нам не світить, е, да, так швидко, то е, все, що було погане до, так скажем, стане хорошим після. Ах, дивіться, я прям тост придумала, щоб все в твоєму житті, що було поганим до, стало хорошим після. Ну, тобто, після дня народження, я маю на увазі, да? Тобто, <laughs> дивіться, знову ж таки нагадую, це у нас, е, з якого це я сказала, загубила, з п'ятого я казала, ну, шостого, да, шостого, з шостого по дванадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року з біткоїном все буде добре. Якщо не прекрасно. Ну, це, це прекрасна карта, це шанс, це гроші. Туз пентакль, це ж і є біткоін, пентакль, біткоін тут намальований. Це є він. А може ми щось дізнаємося про Сатоші Накамото? Він же ж недавно щось писав в своєму твіттері, ну, тобто в X. X, X L M. Stellar, X L M. А чого я зараз подумала про Stellar? Може на Stellar щось погадати? Stellar? А я... Кому зараз важливий Stellar? Скажіть мені, друзі, от комусь з вас потрібен Stellar? Напишіть мені криптовалюти, якими ви цікавитесь, щоб я зробила е, вам на них гадання. Ну, в основному воно все, звичайно, е, тягнеться за біткоїном, але раз на раз не приходиться. Ой, прошу пробачення до грошей, бо це таке діло. Знаєте, гадати на гроші. Ай. Яка в нас ще криптовалюта? Я не знаю, кібер? Кібер, да? Кібер. Ліва рука зачесалася на гроші. Це знак. Це знак, що а, у мене будуть гроші. <laughs> Так, а, ну на кібер, да? Давайте кібер глянемо. Хтось каже кубер, хтось каже Cyber. Ну, кібер, я просто привикла, що це кібер. Так. Я вже відчуваю, що енергія дівається. Давайте зараз швиденько. З шістнадцятого по двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять третього року. Кібер. Що буде з кібером?
А, все добре, король Пентаклей, а, гроші є, я, ну, все, все з ним добре. Е, нема жорсткого падіння, нема. А, з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Що буде з кібером? <gasps> Оу, башня! Вот это обвал! Вот это обвал! Чекайте, а біткоін? Коли обвал біткоїна? В перший тиждень чи в другий тиждень? Може, він за біткоїном полиється? Ну це все, це жорстко. Це жорстко. Башня. Башня. Ви знаєте, в мене є мрія. Моя така мрія. А, заробити мільйони, мільярди доларів на крипті. <laughs> Продати нарешті шибу, да? Надіюся, шиба виросте, і я стану, так скажем, доларовою мільярдеркою. Чому? Бо я хочу побудувати вежу. Я не дурно Sonytower, але ладно. А, так, з тридцятого по п'яте, з тридцятого жовтня по п'яте листопада. Що буде з кібером дві тисячі двадцять третього року? Все-таки, та нам треба дві тисячі двадцять третій рік. Ну тут уже, так скажем, колісниця. Тобто, ем, ха-ха-ха. І тут є чорне і біле. Бачите, чорний кінь і білий кінь. Ем, ну, знаєте, колісниця, що вона означає? Вперед! Вперед! Але як вперед? Ем, ну, щось буде, подивимося. Так, з шостого по дванадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, що буде з кібером? А, ностальгія, карта ностальгії. Щось, що було вже раніше. Якийсь паттерн, який був раніше, він буде, так скажем, повторюватись по кіберу, або якісь такі, такі цінові уровні дуже важливі. Може бути таке, що він досягне важливих цінових рівнів або зверху, або знизу. Тобто якісь там є в нього, це теж може так відігратися, але ми подивимось. А, ой, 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 щось упало. Значить, дивіться, що у нас упало? Що хочуть сказати нам карти? Закохані. А, король жезлів. Весілля. А, Верховний суд. Це щось таке рішаюче. Закохані. І хто закоханий? Король жезлів і дев'ятка пентаклів. І ось дівчина. Типу, Вони закохані. Весілля. У Ілона з'явиться нова дружина? Ну, це може так відігратись. Адже король жезлів, він такий, він... Е... Хто у нас в світі криптовалют король жезлів, від якого все залежить? Він одружиться з якоюсь дівчиною. А, він такий активний, яскравий, багатий, бо це король. Дев'ятка пентаклей – це така середньо забезпечена дівчина. Вона не потребує, не нуждається, вона середньо забезпечена, тобто, але і не багата. Я зрозуміла, це я, я вийду заміж за Ілона. <laughs> Хай, Елон. А хто в нас ще є? Віталік Бутерін, да? Ну ні, він не король жезлів. Він більше такий, знаєте, от як хто. М-м-м, як хто, як хто, як хто. <laughs> З чого ми почали, до чого ми прийшли? Ну я не винна. Ви знаєте, коли карти ось так падають, то це уже щось означає. Це багато що означає. Тому ми повинні звертати на це увагу. І дивіться, це що випало? Закохані. І хто закоханий? Король жезлів з дев'яткою пентаклів і Верховний суд. А це серйозно. Це як вінчання. Це коли вінчаються таке. Бо ем, саме, ну так скажемо, офіційно, це або Ієрофант, або Justice, та? А, ну, ще Верховний суд також це відіграється. Але на це відіграється ще як вінчання. Тобто це... Хто це може бути? Я... <clears throat> Ну, це пов'язано з світом криптовалют. Добре. Фух, так, чекай, ну хто у нас такий в світі криптовалют є, крім Ілона, щоб прямо аж на слуху він був. Бутерін не підходить бути королем жезлів. Ілон підходить, да. Ладно, я йому напишу сьогодні, що все-таки нам доля з ним бути разом. А, а на що я гадала? Я не знаю. Карти, може ви ще щось хотіли нам сказати ось?
Рицарь Пентаклі, це, як то кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай, заробляй, трудись, і буде в тебе твій пентакль, як то кажуть. Тобто на карти надійтеся, але й самі не плошайте. Самі розумієте, що... Може, ще щось хочете нам сказати? <laughs> А... Ой, королева Пентаклів! Боже, дивіться, що нам карти з вами бажають. Розбагатіти. Це дуже приємно. Мені дуже дійсно приємно. А, а давайте з тої карти. Це ви отак випали. Це про Ілона? М-м-м, вряд ли, вряд ли, вряд ли. Це про мене? М-м, три. Тоже вряд ли. Це про кого? <laughs> Ну, хтось в світі крипти. Ладно. <clears throat> Добре, добре. Все, карти, мабуть, все. Я вже, так скажем, втомлена. І ви також, я впевнена. Дякую вам за допомогу, карти. Давайте запитаємо так. Карти, скажіть, е- чи почнеться ріст до нового хая по біткоїну в цьому дві тисячі двадцять третьому році? Чи можливо це ось в таких наш, наших з вами умовах? <gasps> Колесо фортуни! Як то кажуть, ну, тут як пощастить. <laughs> Не хочуть вони зараз нам казати. Як то кажуть, поживеш, побачиш. Добре. Ще дожити треба, дай Боже. Ах. Це я про своє спитала. Ладно. <laughs> Дякую вам за увагу. І взагалі, знаєте, як то кажуть, ам... а як кажуть? А, <laughs> щоб все, що було погане до, стало хорошим після. Тобто все, що було в нашому з вами житті до цього відео, стало хорошим після. Ах, бачите, яка я, я вам такі прекрасні слова придумаю <laughs> на ходу. Як то кажуть, да, тому щасти вам, любі друзі. І та, якщо ви сумуєте за мною, то сумуйте, можливо, я частіше буду появлятись тоді тут з вами. <laughs> Я зараз я не знаю, що зроблю цим сусідам, з цією дитиною, яка стукає мені в стелю своїм м'ячом.
Аж легше наче стало, так трохи, знаєте, на душі. Все, дякую за увагу. Муа. Цілую, любіть вас. Муа. Муа. Пока-пока.